На Чернівецькому розі, де дві вулиці сходяться, мов течії, купець Микита звів кам'яницю. Будував не для себе, для молодшого брата Остапа, моряка. «Море далеко, – казав купець майстрові, – то зробимо так, щоб воно жило в домі». Фасад виріс із заокругленим кутом, носом, балкон окреслили ковані перила, палуба, в кутових кімнатах поставили круглі ілюмінатори, а на стрімкому даху звели невелику башточку щоглу з ліхтарем. У сутінках вона світила, ніби маяк над кам'яним морем чернівецьких дахів. Коли Остап уперше повернувся з плавання, місто зустріло його не шумом прибою, а шурхотом бруківки. Він торкнувся кованої поручні та тихо задзвеніла, наче якірний ланцюг. «Тримай курс додому, брате», – всміхнувся Микита. З того часу в місті з'явився звичай: хто рушає в дорогу, торкається поручні на розі, щоб дорога була щаслива. А в туманні вечори перехожі клянуться, що чують, як дім скрипить, наче палуба, і як у башточці щоглі бринить ліхтар, немов капітан кличе на варту. Так будинок і дістав своє ім'я – ДімКорабель, камінь у формі мрії, що пришвартував море до серця Чернівців.